Величезний новорічний фіні-бокс, він іде на знижечки з оціночкою. Тут можуть бути деякі предмети, трошки там пошкоджене упакування або ще щось невеличкі такі деталі. Ми вам це все покажемо. Тут буде вісімдесят кілограмів, двісті приблизно одиниць і вартує це лот одинадцять тисяч сімсот шістдесят гривень. Ну що, почнемо розбирати, що тут буде?
Так, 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 так. Е, у нас виходить за позицію орієнтовно п'ятдесят дев'ять гривень. Це класна вартість. Давайте дивитися. А чого тут уценочка?
Тим паче новорічна.
Чого тут уценочка? Ще теж давай скажемо.
А, тут оціночка, тому що є недокомплекти, відсутність деяких деталей або якісь дрібні дефекти, такі як, наприклад, пошкоджене упакування або ще щось. Ми будемо детальніше розглядати з вами це зараз.
Да, будемо вам показувати.
Так.
Погнали!
Так.
Зірка без упакування.
Ось такі іграшки в упакуванні, зелений колір та рожевий колір.
Такі самі зірки, пошкоджене упакування, все в порядку з товаром.
Ось такі дерев'яні іграшки будуть дуже класні. Ось так виглядають в індивідуальному упакуванні.
Така сама іграшка, тут надломлена трішечки верхушка ялинки.
Аналогічно, також надломлена трошки верхушка. Ось такі рожеві іграшки, кулечки. Тут нібито з ними все... А ні, трохи вони деформовані, деякі іграшки.
Одна кулька розбилася і е, по всій упаковці розтрощилася. Всі інші в порядку.
Ось такі фетрові олені. Підскажеш, що з ним не так?
Е, да, він зійшов з опори.
Ага, зійшов з опори, але, я думаю, то не є велика біда.
З усіма цими оленями, які тут представлені, буде така ж проблема. Просто підклеїти, і він абсолютно в порядку.
Так, я прибираю навіть все.
Не вистачає трошки іграшок. Пошкоджена упаковка на зірках. Їх тут, у, бачите, вони випадають. Їх тут багато. Вони є різного відтінку, є білі та більш карамельного відтінку.
Ось такі двоє оленяток також зійшли з цієї основи.
Дивіться, як багато зірок складаю. Ми зараз з вами доберемося до дна.
Також аналогічна ситуація. Тут тільки вони не зійшли, а е, рог відколовся.
Е, папір для пакування, перший слой буде трішки розірваний.
Кульки ось такі, деякі з них розбиті, пошкоджені, та свічечки, одна свічка тріснута.
Підсві... Не підсвічник, а ось така кришталева куля, це скло без упакування.
Ось такий набір з двох зірочок, але тут в наборі буде одна зірка.
Свічки з натурального воску мають іти з віночком, на жаль, віночка декоративного немає.
Кульки, тут буде недокомплект.
Є отака фігурка фарфорова, де відламалася основна фігурка, відламалася, е, відламалася фігурка хлопчика, який катався. Це музикальна, вона грає, музична фігурка.
Кулька трошки ниточки пошкоджені.
Ось тут іграшки не вистачає всієї кількості, що тут, що тут.
Аналогічно.
У-ху-ху-ху, вони випали в мене.
<laughs> Ось така ялиночка буде.
Коротше, є кульки, які просто, як бачите, повністю, а, повністю вони понівечені, але тут основна кількість кульок, тобто ті, що стандартного розміру, вони абсолютно в повному порядку. Абсолютно.
Недокомплекти кульок. Ось таких баклажанчиків ще.
Погнали. Свічки можуть бути прим'яті, з нею, в принципі, все в порядку, трішечки прим'ятий воск. Недокомплект, недокомплект.
З будиночком. А що тут? Не підскажеш?
Е, димар відпав, по-моєму. Ні, димар в порядку.
Ні, димара є.
Тоді тут, а, тут провалилась фігурка.
Ага, та, провалилась фігурочка.
Свічки для столу золотаві трішечки подряпані. Упакування подарунків трішечки понівечені, перший слой.
Аналогічно.
Далі в порядку. Дуже гарні іграшки, недокомплект. Свічки трішки подряпані.
А, свічки в наборі йде дві, але одна трохи надкололась.
Трішки тріснуті свічки можуть попадатися, великі столові, трішечки тріснуті.
А, ось тут трохи зачеплений воск буде.
Великі свічки червоні маємо без упаковки, але вони абсолютно робочі. Погляньте, які шикарні свічки.
Тут недокомплект. Тут будуть кулечки трохи пом'яті. Я вам...
Верхушка для ялинки, пошкоджене пакування.
Ось такі будуть зірочки без упакування.
До речі, оці верхушки для ялинки можуть бути і без упакування, я їх бачу.
Пошкоджене упакування та не працюють батар... не працюючі батареєчки. Їх можна замінити.
Ось такі об'ємні зірки, де буде пошкоджене упакування. Об'ємні зірки ось такого плану. Ті, що розкладаються.
Свічки деформовані.
Їх буде декілька в цьому лоті. Ось такі об'ємні.
Так, у нас тут бурульки, пошкоджене упакування йде. Ось такі.
Знову без віночка. Свічка без віночка, пошкоджені упакування, натуральні воскові свічки. Трішечки прим'яті при експлуатації. Я бачу багато наборів, вони трішечки деформовані, але тут фітільовані свічки, натуральні. Тобто ці ті, що горять, на функціонал не впливає. Трішечки подряпані свічки можуть попадатися у пакуванні.
Аналогічно трішки деформовані свічки.
Дуже гарна свічка, скляна. Ще й дуже, до речі, круто пахне, понюхай. Подивіться, яка стильова, але в неї нема пакування.
М-м. Недокомплект іграшок або трохи пошкоджені можуть бути.
Ось така велика свічка в упакуванні.
Отакі ще.
Відсутні батарейки, є е, пульт, але пошкоджене пакування. Шикарна, величезна свічка на батарейках.
Віночок ось такий новорічний, але без підставочок для свічок. Подивіться, як він виглядає. Все з ним добре, немає просто підставок для свічок.
Ось такі свічки, пошкоджене пакування.
Дуже багато свічок.
Лед, ось така гі-, гірлянда вулична, але в неї зломано ось ця основа.
Деформація форми свічок. Свічок прям сильно багато. Погляньте, показую всі.
Недокомплекти, як ви бачите.
Ось такий є віночок. Тут мали йти скляні ось такі типу форми для свічок. Форм скляних немає, лише вінок залишився, пошкоджене упакування.
Недокомплект ось таких, е, підставочок.
Іграшка музична. Тут у нас щось відсутнє, наскільки. Відсутні фігурки, які катаються. Мала, мали кататися фігурки. Буде просто льодова ковзанка.
Ось така ялиночка може бути.
У мене, до речі, Рудольф тянеться.
Так, великі свічки, трохи вони пошкоджені будуть.
Скляна свічка без упакування.
Так. Так.
Дуже багато свічок.
Так, трохи тут інший воск попав, трошки рожевого попало.
Трішечки поцарапані іграшки.
Трохи над, ем, пошкоджений папер.
Деформація свічок.
Трошки порваний папер буде. Недокомплектація. Також аналогічна свічка.
Ось такі набори іграшок. Тут має бути три будиночки, залишилося два.
Тут трошки ніжка випала. Не випала, а порвалась ось тут.
Ну, це все можна полагодити.
Так, це все можна полагодити.
Тут дуже багато речей, які можна.
Так, ну тут все загалом повторюється, плюс-мінус. Багато іграшок недокомплектів, свічечки, в яких потрібно замінити батарейки. Є ось така зірка.
Е...
Я вам нагадаю, що в цьому лоті буде вісімдесят кілограмів. І покажіть, будь ласка, скільки тут ще всього залишилось.
Можете підійти сюди ближче. Нічого, нічого.
Нічого. Так, подивіться.
Давайте покажемо на цьому форматі. Подивіться, є жестяна форма. Подивіться, будь ласка, з цього, що ми не можемо показати.
Зірка ось така ще є тут.
Є ось такі олені на вулицю, може бути деформація пакування. І ось таке дерево ще нічник. Альтернативні ялинки, де трішечки повипадали вогники.
Та, ми їх вже показували.
Так.
Нагадаю, вісімдесят кілограмів, одинадцять тисяч сімсот шістдесят гривень вартує оцей весь величезний лот. Дещо деформоване, як ви вже побачили, дещо відсутнє. Загалом класний лот, класно можна на ньому заробити прямо зараз.
Майже усе функціонує нормально.
двісті одиниць плюс-мінус тут буде, і одиниця буде вартувати лише п'ятдесят дев'ять гривень. За всіми деталями звертайтесь до наших менеджерів, контакти в шапці профілю будуть, контакти під, в описі під відео.
Або в описі відео.
Будемо раді. Дайте.
Замовляйте такий лот.